Напередодні величного свята в маленькому селі Христинівка було урочисто освячено церкву. Громада розпочала будівництво декілька років назад, і вже тоді було вирішено, що храм буде українським.
Дуже приємно зараз тут знаходитись. О, на душі радість, м, така нескрита душевна радість, тому що українські церкви не так зараз часто відкриваються, і ми зараз тут присутні е, на святі е, перед е, другою пречистою. І приїхали наші шановні духовенство із Черкас, наші всі зібралися із Української православної церкви. І всі люди з села зібралися, щоб дійсно е, освятити і відкрити цей храм. От. І наскільки це приємно, що декілька років назад на цьому місці, на пустому місці, е, ми заклали перший камінь. Ну, я скажу, це м, був Валерій Пономаренко, це був владика Іоанн Чигиринський, Черкаський. От, і всі священники Української е, церкви. І зараз ми бачимо це чудове е, приміщення, цю чудову церкву. Наскільки приємно чути молитву на своїй українській мові. Люба нація заслуговує на свою церкву і на свою молитву на рідній мові. І це, мабуть, е, саме головне. От. Від цього ми хочемо, е, щоб всі церкви в Україні були одної помісної української е, церкви, українська мова звучала там, українська пісня, от, і молитва.